Всім привіт, мої любі учні! Ми з вами продовжуємо програмувати. І сьогодні поєднаємо знання з Scratch з робототехнікою, тому що побачимо, як з'являється рух роботів за рахунок того програмування геометричних фігур малювання зі Scratch, який ми вже засвоїли на попередніх уроках. У мене відкрито застосунок VRVX, посилання на який я додам в Google класі. Я відкриваю «Вибрати ігрове поле», обираю відповідно геометричні фігури, дослідник фігур. Покажу на прикладі трикутника, який перше мені дано для роботи, і одразу мій робот на ньому стоїть. Якщо я так збоку подивлюся, бачите, що я дивлюся на цей трикутник, дивлюся тепер згори. Ви, будь ласка, оберіть будь-яку наступну фігуру для домашнього завдання, що необхідно зробити. Поки що я ховаю поле, щоб воно мені не заважало, і починаю робити програму. Коли почнемо, що буде відбуватися, коли почнемо? Коли почнемо, ми будемо, по-перше, встановлювати швидкість руху. Нехай вона буде 100%. По-друге, ми будемо їхати вперед. Ну, приблизно, давайте собі подумаємо, скільки може рухатися робот вперед, щоб він подолав довжину першої сторони нашого трикутника. Спробую вже запустити виконання цієї програми. Запускаю. Я вгадала з першого разу. Тепер мені потрібно повернути праворуч. Повернути праворуч, але на скільки градусів? Це точно не 90 градусів, тому що якщо 90, то буде по прямій він їхати далі, перпендикулярно цій стороні. Точно більше, ніж 90. Ну, давайте, я так приблизно собі вже бачу, який тут кут. Спробую його вгадати. 135 градусів. Запускаю з нуля програму. Ну, мені здається, що я майже вгадала. Але для того, щоб в тому переконатися, треба спробувати підібрати довжину наступної сторони. Трошечки не вгадала. Давайте 650 візьму. Наново починаю. Вгадала, це прекрасно. І я бачу, що трикутник мій рівнобедрений. Це говорить про те, що я зараз знову таки буду робити отак. Зараз покажу. Я просто дублюю, щоб не набирати вручну. Він буде... Що я зробила? Не те скопіювала. Ну, я так можу, да. Буду повертати на 135 градусів, їхати вперед ще 650 міліметрів. І запускаю, обнуляю, пробую.
650 я бачу, що то було мало. Він не повторив. Давайте 700 візьму. І запущу наново. А, то ж я не то зробила. 700 це була у нас гіпотенуза. Я помилилася. Поспішиш, людей насмішиш. Є така історія, і ще хочу нашого робота повернути в його початкову позицію так, як він стояв на початку. Пробую. Яка краса, робот відтворив те, що ми від нього вимагали. Зараз покажу на більшому екрані. Покажу, як це бачить робот. Запускаю. Все у нього вийшло. Закриваю поле. Ще раз показую код, який я для трикутника підібрала. Ваше домашнє завдання – обрати поле для тренування дослідника фігур, обрати свою фігуру, крім першого трикутника, це дуже важливо. І обов'язково підібрати команди їхати вперед або вправоруч, ліворуч з поворотами, так, щоб ваш робот робив цю фігуру на полі. Робіть скрін робота під час виконання їм місії. Тобто десь, коли він починає їхати, робіть скрін. Окремо скрін робота, окремо скрін поля. Хто працює з телефоном, там трошечки складніше, тому що маленький екран, але справді все працює, тому що я інколи так само працюю з телефонів. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!